Вітаю, любі друзі, вітаю, українці. Я хочу подивитися зараз, розклад зробити на Запорізьку АЕС. Все ж таки там це Каховське водосховище, воно мільчає, там загрози йдуть по тому. Давайте ми подивимося, що буде, яка обстановка, як на то буде реагувати Захід, які будуть дії, чим то все закінчиться. В общем, подивимося до кінця лютого. Спочатку подивимося до кінця лютого ситуацію по Запорізькій АЕС. Ну, я вам так скажу, над технічним станом, звісно, там люди працюють, підтримують, це по клеверу, це легкість, це так, тобто утримання її просто от, ну, як об'єкт, але він фактично не працюючий об'єкт. Да? Тут ще падає ось книжка, таємниця. Якорь тут не особисто показує роботу, давайте я вам розкрию його. Да, тут іде очікування цього, цієї ситуації, коли воно почнеться, але поки що ця ситуація в такому стані. Ну і по книжці це все прикрито. І ну, от по клеверу тут немає великого нещастя, тут іде така легкість, але м, ситуація, звісно, практично вона, знаєте як, спеціалісти спеціалістами, але, знаєте, от ми як... В мене лічно таке відчуття, що ми сподіваємось усі на якесь чудо. От чесно, в мене таке відчуття. Я не знаю, кому як, але з цією атомною станцією, ну, слава Богу, що там повідключали то все, і хай вона собі там, але вона ж потребує там свого. Але що там з цим Каховським водосховищем, яке е, наповнює там той? Ну, от бачите, тобто по початку воно було все, зараз печальна ситуація у нас по Луні. Ну і по, судячи по АЕС, там будуть іти якісь зміни. Давайте подивимося, які будуть зміни йти до кінця лютого. До кінця лютого в цьому, цьому питанні. Е, на жаль, в цьому питанні будуть іти проблеми, будуть іти скандали, будуть іти розборки, буде гризня, нічого толком ріш... рішатися не буде. Тобто тут рішення немає, тут тільки скандали, проблеми і люди, які создають ці проблеми, вони все одно будуть робити оцю свою роботу.
Це буде до кінця лютого. Чи буде загроза людям поблизу? Поблизу. Маючи на увазі от радіус оцей, який вважається критичним. Падає змія, ну, звісно, це негативна карта. Але, знаєте як, от вони хотять, так, це подлість, це подлі речі вони роблять. Вони ж не можуть її переключити, бо Росатом теж свої там їм висуває, ой, Росатом кажу, МАГАТЕ, висуває свої е, обов'язки, да, які вони повинні виконувати. Е, і ще вони і в санкції зараз зайшли по Росатому, зайшли якісь санкції на них там. То вони зараз будуть оце все загострювати, тому що, а, ви нам санкції почали давати на Росатом, ну, получайте тоді. А росіяни, вони взагалі, в принципі, подлі, вони по всій своїй історії робили, ну, сплошні подлості. От в кожній істо... в них практично вся історія – це подлість. От подлість просто вилазить, зрадництво, подлість, обман, зрадництво, подлість, обман. Отак іде по кругу просто. Будуть вони робити це реч, ці речі, ми будемо це бачити. Чи буде тут загроза по змії? Е, так, загроза існує, чи буде це смертельна загроза? Е, ні, я не скажу, що то буде смертельна загроза. Тут буде якесь рішення прийнято а, чоловічим колективом, бо тут чоловіча енергетика йде. Буде прийняте якесь рішення, це буде якесь коло людей приймати рішення дуже серйозне, яке змінить, бо це карта трансформації, яке змінить ход цих подій. Що ми отримаємо надалі? Ну, я бачу, що, в принципі, більш-менш після цього ситуація більш-менш стабілізується, сообщество більш-менш буде стабільно себе відчувати. Ну, і я хочу подивитися цю башню. А башня у нас лежить між стабільністю та косою, а знизу дитина. А, в принципі, карти не погані. Єдине, що, бачите, оця коса, вона зрізає цю башню. І може це і хорошо, бо карта сама по собі, вона, ну, вважається негативною.
Але це все буде попереду, і це ще все буде під питанням. Росіяни будуть тягнуть, тягнуть цю історію ще, ну, я, як мінімум, я думаю, ну, півтора-два місяці вони будуть оце займатися фігньою. Поки ці холоди будуть, вони будуть цим займатися. Все ж таки. Двойственна ситуація падає на башню, тобто вона може трапитись, може не трапитись, хоча позитивних карт дуже багато. Сподіваюся, навіть коса в її сторону лежить, значить вона зріже цю ситуацію, буде рішення позитивне, позитивне повинно бути, це риба, океани, це позитивне рішення повинно бути. Але це, бачите, ось воно ще буде попереду і воно буде під питанням. Але я не бачу смертельної опасності, тут, тут немає смертельної опасності, зразу вас можу заспокоїти, але, звісно, оці проблеми вони будуть. Вони будуть. Давайте я ще спитаю, чи буде... Я питала, в принципі, за, за, за ту територію, ну давайте вже більш так ретельно задамо питання, чи буде загроза витіку радіації з атомної Запорізької впродовж лютого, так чи ні? Чи буде така загроза? Ну, лисиця – це карта, в принципі, для розкладів негативна. Вона негативна. Тому так же, як і розвілка. Тому я можу сказати, що, в принципі... А бачите, як карти лягли? В принципі, ці дві карти не особливо нам, да? Просто вони підкреслюють оцю лисичку, що буде роздоріжжя, ох, все ж таки буде триматися на космосі, і Всесвіт буде захищати цю, цю історію, цю ситуацію, але не повинно бути, бо лисиця – це негативна карта. Це карта обману, так, вона може бути планом а, чимось там хороших людей, але тут, ну, це негативна карта, я можу докласти. А, і тут от іде карта, вже оця карта показує да.
Ця карта показує да. Якщо лисиця ні, то ця карта показує да. То якщо б ми питали, чи це план, да, це план нам на краще, то е, так, план би був нам на краще, але б він був все ж таки під питанням. Але тут ми не докладаємо, нема сенсу, бо лисиця, вона сама про себе каже, це негативна карта, вона показує зраду, хитрість, обман і все таке інше. Не повинно бути витіку, але давайте ми ще подивимося, зробимо лінієчку. Розвиток событий у лютому місяці з питання состояння Запорізької атомної електростанції і Каховського цього водосховища, як воно все буде розвиватися, до чого воно приведе, який буде, в принципі, результат цього всього. Ну, дивіться, які дії. Так, це наше питання. Дії будуть серйозні, дії будуть різкі, будуть, вони вже ведуться, всі ці дії, вони вже проходять ці дії, вони вже в дії. Бо всі три карти дієві. Дивіться, це бажання, от енергія вогняна, це успішна карта, це сила і успіх, і тут іде вже результат цих дій. І карти, в принципі, гарні. Ну, це, звісно, такий хаотичний, такий скандальний. Дивіться, по ітогу кладеться нам луна. Ну, як буде розвиватися? Буде розвиватися, будуть іти розмови, будуть іти отакі речі по, по пльоткам, будуть вони, буде сила на силу йти, як кажуть, да, буде МАГАТЕ роз, розмовляти з Росатомом, буде з Ерефією вести ці, ці переговори, будуть вони робити ці речі успішно, до речі, успішно це буде проходити. Як кінцевий результат цього, це буде така ситуація по Луні, тобто це такий цикл, от все ж таки не, як вам сказати, ну от воно буде стояти на місці. Воно не буде рухатись не в погану сторону, ну не в хорошу сторону. Воно буде оце так от колихатися між, ізвініть, як ото, ви поняли, що я хочу сказати. Не хочу до грубості переходити.
Да, то, що там, ото, да. <laughs> Чоловіків. Ото буде ця так тіліпатися історія, понімаєте? Ну, по крайній мірі, не буде тут, ми не бачимо тут трансформації, ми не бачимо тут а, якихось ще таких поганих карт, е, окрім а, пльотки, але пльотка це ще може, знаєте, підстягувати до якихось, але далі йдуть більш успішні, може тому, що вони будуть успішні, то ця ситуація ще буде отака, на нулі, як кажуть, розумієте, вона не буде не туди, не туди йти. Вона буде просто отака по луні, більш чуттєва, але вона не буде така загрозлива, така страшна, розумієте? Ну, от якось так, якось так. Це то, що касається нашої атомної Запорізької електростанції. Ну і давайте спитаємо карти, як себе почувають там росіяни, які в них, які в них плани там до кінця лютого на нашій ЗАЕС. Ну, бачите, вони почувають себе, в принципі, то і непогано. Планують, бачите, яка трансформація йде, планують там щось. Так, ну і давайте ми подивимося, що там буде, чим закінчиться, як по ітогу для них то. Ну, хто б сумнівався, що для них закінчиться. А, ну, поки що закінчиться така двойственна, бачите, буде розвілка, але буде рішення. Воно зрізає цю розвілку і буде башня. Значить, там будуть якісь робитися речі. О, о, о. Я скажу вам так, що там будуть робитися дуже серйозні речі. Скоріш всього, їм надають трендюлей, це я кажу дуже м'яко. І, наконець-то, народ видихне. От. Але це буде, люди, попереду, я не впевнена, що це буде в лютому. Бо ось ми дійшли, в принципі, ну, я обично шість карт кладу, ось ми так і дійшли до розвілки, і коса ця вилізла. Але потім от це вже переходить більш на березень таке впечатлення. Воно ще далі пішло. Так що вони своє получать. От то, що їх чекає, то, що їх чекає. То, що їх чекає. Слава Богу. Що вони получать своє. Задовбали вже, понімаєте? Вже треба голови повідрубати і повикидати нахер Не знаю, кудись подалі. В ад, туди. До Жириновського. <laughs> Все, люди, я вам показала. Дуже прошу вас, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дивіться відео. Може, це вам якось трошки буде розкривати ситуацію, не будете дуже нервуватися, не будете тріпати собі нервну систему. І почуємось, па-па!